Уявімо таку картину. На столі лежить мільйонний контракт, і до його підписання рукою подати. Але одна незграбна фраза, один неправильний жест – і все, угода зривається. Здається, дрібниця. А от і ні. У світі, де бізнес давно перетнув усі кордони, успіх часто залежить зовсім не від ціни чи якості продукту. Сьогодні ми зазирнемо за лаштунки міжнародних угод і спробуємо розшифрувати ці неписані правила. Поговоримо про те, як не припуститися фатальної помилки і, знаєте, стати справжнім майстром глобального бізнес-етикету. Тільки вдумаймось у цю цифру – 70%. Це не просто статистика, це 7 з 10 міжнародних проєктів. 7 з 10 проєктів, у які вклали купу часу, грошей, сподівань, і все нанівець. І найприкріше, що причина часто густо не в поганому бізнес-плані, а в якихось непорозуміннях, яких, здавалося б, можна було легко уникнути. Так що ж там іде не так?
А відповідь, як не дивно, лежить на поверхні. Вся справа у невидимих культурних бар'єрах. Це, знаєте, як сісти грати в шахи, а партнер раптом починає грати в го. Правила ж зовсім інші, і навіть не зрозуміло, з чого починати. Те, що для нас звична річ, абсолютна норма, для когось може стати справжньою образою. І все, довіра зруйнована ще до того, як переговори взагалі почалися.
Отож, ласкаво просимо на культурне мінне поле. Так-так, саме так. Тут кожен крок, кожне слово, кожен жест має величезне значення. І один невірний рух, і бабах, можна підірвати не просто угоду, а й власну репутацію на роки вперед. А ось і головний детонатор на цьому полі. Називається він етноцентризм. Давайте будемо відвертими. Кому з нас не спадало на думку, що, наш спосіб щось робити, він же єдиний правильний, найлогічніший. Було таке? Якщо так, вітаю, це і є та сама пастка. Це таке підсвідоме переконання, що власні культурні норми – це такий собі універсальний стандарт для всього світу. І саме ця штука, цей етноцентризм і лежить в основі більшості, просто переважної більшості міжкультурних провалів.
Але без паніки, не все так страшно. Щоб безпечно пройти це мінне поле, існує, скажімо так, секретна зброя. Назвемо її передпольотний чек-лист. Це всього три ключові моменти, три виміри, які допоможуть розшифрувати практично будь-яку бізнес-культуру. І, що найголовніше, уникнути більшості дурних пасток.
Отже, ключ номер один – це контекст. І тут є два полюси. Низькоконтекстні культури – це, знаєте, як інструкція до IKEA. Все чітко, прямолінійно, по пунктах. Сказано А – значить А. А от висококонтекстні культури – о, це зовсім інша історія. Це радше як читати складну поезію. Справжній сенс там захований десь між рядків, у натяках, у мові тіла, у тому, хто це говорить і кому. Треба вміти читати повітря.
Ключ номер 2 – час. А чи замислювалися колись, що для одних культур запізнення на 15 хвилин – це, ну, взагалі не проблема, а для інших це ледь не особиста образа? От саме тут і проходить вододіл. У так званих монохронних культурах час – це гроші, він іде по прямій лінії, і пунктуальність – це просто святе. А от у поліхронних культурах час – річ гнучка, плинна, там набагато важливіші стосунки, а не жорсткий розклад.
І нарешті третій ключ – ставлення до влади, або, як кажуть, силова дистанція. Уявіть собі нараду. У культурах з високою силовою дистанцією нікому й на думку не спаде перебити керівника, навіть якщо він очевидно помиляється. Ієрархія – це закон. А в культурах з низькою дистанцією все навпаки. Відкрита дискусія, навіть суперечка з босом, може сприйматися як крутий знак ініціативності та залученості.
А тепер погляньмо, як усе це складається в одну картинку. Ось ця табличка – це, по суті, така собі шпаргалка для мандрівника у світі бізнесу. Візьмемо, для прикладу, Японію. Дивимось, висококонтекстна культура. Це означає, що непряма комунікація там – це ціле мистецтво. Замість того, щоб прямо сказати «ні», японський партнер, скоріш за все, скаже щось на зразок «це буде дещо складно». І якщо не зрозуміти, що це є ввічлива, але абсолютно тверда відмова, що ж, угода приречена.
Добре, з теорією розібралися. Тепер ми, так би мовити, озброєні. Але як усе це працює в реальному житті? Бо одне діло знати, а зовсім інше робити. А в міжнародному бізнесі перші 5 хвилин зустрічі, вони можуть вирішити абсолютно все. От вам яскравий приклад – пунктуальність. Приїжджайте на зустріч у Німеччину і запізнюєтеся на 5 хвилин. Все, це сигнал, ця людина ненадійна. А от, до речі, цікавий нюанс. Навіть у тих самих поліхронних культурах, де час – річ гнучка, від іноземних гостей часто все одно очікують пунктуальності. Це такий собі знак поваги, навіть якщо самі господарі можуть дозволити собі трохи затриматися.
Привітання. Ну, здавалося б, що тут такого? А це ж перший фізичний контакт. І помилка тут може коштувати ой як дорого. От, наприклад, спробувати першим потиснути руку жінці в консервативній мусульманській країні. Це не просто «ой, незручно вийшло». Ні, це грубе порушення норм. Це стіна, яка виростає між вами за одну секунду, і зруйнувати її буде майже неможливо.
Або ось обмін візитівками в Японії чи багатьох інших азійських країнах. Це не просто формальність, це ціла церемонія, справжній ритуал. Тут обмінюються не просто шматочками картону, а повагою. Кожен крок, як подати картку, як прийняти, як уважно її роздивитися – це все мовчазне послання. Послання про те, наскільки важливий для вас цей партнер. А запхати картку, не дивлячись у задню кишеню штанів – ну це просто жест глибочезної зневаги. Кінець розмови.
Гаразд, припустимо, перші 5 хвилин пройшли успішно. Перше враження складено, ніхто нікого не образив, але розслаблятися зарано. Бо тепер починається найцікавіше і найскладніше – розшифровка самої розмови. А це, повірте, справжній лабіринт з вербальних і невербальних кодів.
І ось, мабуть, один з найважливіших уроків, який треба засвоїти. Часто так – це зовсім не так. Уявіть, що хтось киває головою, поки слухає. Це ж не означає, що він з усім погоджується, правда? Це просто означає: я тебе чую, я уважно слухаю. От так само і японське «хай» і ствердне «так» у багатьох азійських культурах. Це в першу чергу знак ввічливості. І сприйняти це за остаточну згоду – це, ну, просто величезна класична помилка. А тепер про мовчання. Для нас у західній культурі затяжна пауза в розмові – це щось незручне. Відразу хочеться її чимось заповнити, правда ж? А от, наприклад, в Японії мовчання – це не порожнеча, це простір. Простір для роздумів, це знак того, що сказане сприйняли дуже серйозно. І саме в цій тиші часто народжуються найкращі рішення.
Ну і, звісно, жести. О, тут треба бути просто суперобережним. Візьмемо звичайнісінький знак «ОК». Для американця це все гаразд. А от у Бразилії це, м'яко кажучи, грубий жест, аналог середнього пальця. Тільки уявіть собі ситуацію. Тому є просте правило – не впевнений, не жестикулюй. Безпечніше просто тримати руки при собі.
Важливо пам'ятати, що в багатьох культурах справжній бізнес починається далеко за межами офісу. Спроба одразу перейти до справи може бути сприйнята як, ну, відверта грубість. Особливо це стосується Китаю з їхньою концепцією Guanxi. Це слово важко перекласти. Це більше, ніж просто дружба чи нетворкінг. Це така складна мережа довіри, взаємних зобов'язань, яка будується роками, дуже часто за вечерею. І треба розуміти, без міцного Guanxi серйозні угоди там просто не укладаються. Крапка.
Так, після всіх цих деталей, правил, застережень може скластися враження, що глобальний бізнес-етикет – це якась вища математика. Але насправді, знаєте, все зводиться до одного єдиного, дуже простого, але неймовірно потужного правила. Усі ми з дитинства знаємо золоте правило – стався до інших так, як хочеш, щоб ставилися до тебе. Так от, у міжнародному бізнесі забудьте про нього, воно не працює. Чому? Бо це, по суті, той самий етноцентризм. Ключ до успіху – це платинове правило. І звучить воно так. Стався до інших так, як вони хочуть, щоб до них ставилися. Відчуваєте різницю? Це змушує нас відмовитися від власних уявлень і спробувати подивитися на світ очима партнера. Простий приклад. Якщо партнер з Індії вегетаріанець, його ж не поведуть у найкращий стейкхаус міста, правда? Знайдуть місце, де комфортно буде саме йому. Ось це і є платинове правило в дії.
І наостанок питання для роздумів. Після всього, що ми сьогодні обговорили, яке одне єдине припущення щодо інших культур тепер здається не таким вже й очевидним? Поділіться своїми історіями в коментарях, завжди цікаво вчитися разом. Адже, зрештою, успіх у глобальному світі починається не з великих стратегій, а з готовності поставити під сумнів власні, здавалося б, непорушні уявлення.